Чи можливо у Німеччині в цьому навчальному році вивчати українську мову? Розказую, де і як це можна зробити, а ти підпишись, я Nataliia Neporada, розказую про життя та освіту у Німеччині. Отже, Гессен стала першою федеральною землею, яка ввела цю новацію в цьому навчальному році. Є шістнадцять пілотних шкіл, в яких вивчення і другої іноземної мови можна замінити на українську. Я мешкаю у Баварії, немає пілотних шкіл та класів, але є спеціальне розпорядження, яке дозволяє також замінити вивчення другої іноземної на українську. Що необхідно зробити? Що я зробила? Написала заяву у школі, де попросила замінити вивчення другої іноземної мови. В нашому випадку це була латинь на українську мову. Отримала відповідь від представника Міністерства освіти Нижньої Баварії, де нам дозволили це робити, вивчати українську мову. Також нам надали вчителя-екзамінатор, який буде надсилати завдання для самостійного опрацювання та двічі на рік оцінювати знання. Ми звільнили таким чином місце для вивчення української мови. Моя донька може не відвідувати уроки латині. Якщо ти мешкаєш в Німеччині, розкажи, в якій землі та яким чином ви вивчаєте українську мову.